Аспект триває до середини вересня.
Угу.
Йому треба роботу шукати з вересня. В нього, бляха, такі аспекти відкриваються з вересня.
З вересня? Знаєш, що він мені вчора сказав? Я не хочу їхати в відпустку, бо я хочу підготуватися і з вересня шукати роботу. Я реально хочу з вересня вже шукати роботу. Я з вами не зможу поїхати, бо мені зараз треба готуватися.
Він все правильно сказав.
Да.
У мене аж мурашки по шкірі. От середина вересня в нього такі можливості відкриваються по роботі.
Прикинь, да в мене теж. <laughs> Да.
Перший аспект буде 15.10, другий аспект буде 28.01. Ти представляєш, аж до кінця лютого. Боже, в нього взагалі дуже класний рік цей. В нього все вийде.
Так, я йому казати не буду.
Не будеш.
Бо не буду, мабуть, казати. Я його буду підтримувати, але не буду казати.
Це притягнення роботи мрії.
Да. Угу.
Його зараз треба направляти на той шлях, про який він мріяв давно, чим він хотів займатися давним-давно.
Угу.
У нього відкриються можливості якраз по тому.
Угу. Угу. Угу.
Ну ти розумієш, що якщо це для людини буде актуально, тоді.